Україно-шведські відносини – це свого роду феномен. Ці дві географічно віддалені й неспоріднені культурно країни, тим не менш, через особливості історичного розвитку та міжнародних відносин північноєвропейського та східноєвропейського регіону неодноразово виявлялися близькими у своїх зовнішньополітичних устремліннях, що повсякчас зближувало ці дві країни. Історія україно-шведських відносин сягає своїм корінням сивої давнини. У восьмому-десятому століттях через українські землі по Дніпру проходив шлях із варягів у греки, по якому велася торгівля між Скандинавією та Візантією. Вздовж цього шляху вікінги та наші предки-слов'яни засновували власні поселення, які розвинулися у князівства. Таким чином, шведсько-українські контакти починаються фактично саме в добу раннього середньовіччя. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях шведсько-українські зносини стають особливо активними. Пов'язано це було з національно-визвольною боротьбою українського народу. У тисяча шістсот тридцять першому році шведський король Густав другий Адольф надіслав своїх послів до українських козаків з пропозицією шведського протекторату над Козацькою християнською республікою. Укласти міждержавний союз Україні та Швеції вперше вдалося лише після переможного початку національно-визвольної війни на чолі з Богданом Хмельницьким. Наступне пожвавлення шведсько-українських відносин припадає на період Північної війни між Шведським королівством та Російською імперією. Швеція і український гетьман Іван Мазепа уклали союз в тисяча сімсот восьмому році проти Московії. Клейноди України періоду шляхетного гетьмана гербу Курч пана Івана Мазепи досі зберігаються у Швеції в Стокгольмі. Вони були використані під час інавгурації президента Віктора Ющенка. Швеція не межувала з Україною, але обидва народи цих країн відігравали значну роль в історії один одного, адже суперництво і боротьба з Польщею та Московщиною зближували Швецію з Україною в глобальній політиці, де обидва народи прагнули нейтралітету в кінцевому результаті. Після ліквідації Російською імперією залишків української автономії в другій половині вісімнадцятого століття україно-шведські зносини фактично припиняються. Новий етап починається вже у двадцятому столітті, напередодні та під час українських визвольних змагань. У Стокгольмі у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Володимиром Степанківським та паном Залізняком було відкрито Українське інформаційне бюро. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була відкрита офіційна українська дипломатична місія Української Народної Республіки паном Лоським в Стокгольмі. Діяла вона до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Очолював її також Баженов, пізніше Лоський, секретарем її був Осип Майданюк. Встановлення дипломатичних відносин, відкриття посольств, особливості україно-шведського партнерства. Швеція першою серед держав Північної Європи визнала незалежність України. Відбулося це дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Дипломатичні відносини між Україною та Швецією встановлено тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Після встановлення дипломатичних відносин між двома державами у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було відкрите посольство Королівства Швеції в Україні. Першим шведським послом в Україні став Мартін Ларс Вільгельм Алексіс Халквіст. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розпочало роботу дипломатичне представництво України в Стокгольмі, яке очолював спочатку за сумісництвом посол України в Фінляндії. одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вірчі грамоти посла України з резиденцією в Стокгольмі вручив королю Швеції Карлу шістнадцятому Густаву Олександр Сліпченко, котрий став першим послом України вже безпосередньо у Швеції. Дипломатичне представництво Швеції в Україні знаходиться в Києві за адресою Івана Франка, тридцять чотири тридцять три. Дипломатична місія складається зі шведських громадян, надісланих Міністерством закордонних справ Швеції, а також місцевих співробітників. Одним з головних його завдань є підтримка стосунків між Швецією та Україною і розвиток співпраці у галузі політики, економіки та культури. Послом з дві тисячі дев'ятнадцятого року є Тобіас Тиберг. Пан Тиберг – професійний дипломат. До призначення в Києві він обіймав посаду посла Швеції в Афганістані до серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його попередні дипломатичні посади включають посольство Швеції в Нью-Делі, Москві, Вашингтоні, представництво Швеції при Є С у Брюсселі, а також представництво Європейського Союзу в Тбілісі. Крім шведської, він володіє англійською, німецькою, російською, французькою та іспанською мовами. Посольство розміщене в історичному будинку Гольденберга, що був побудований у дев'ятнадцятому столітті як прибутковий будинок. Близько тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року ділянку, на якій стоїть будинок, придбав адвокат Авраам Мойсейович Гольденберг. Тоді ж у садибі вздовж сучасної вулиці Богдана Хмельницького звели триповерховий будинок. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році виріс триповерховий будинок вздовж вулиці Івана Франка. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року обидві будівлі було збільшено та об'єднано в один комплекс. Автором проєкту виступив архітектор Володимир Ніколаєв. Будівля є чудовим зразком українського цегляного стилю та українського неоренесансу. Архітектурний декор доповнено ліпленням низького рельєфу та пожвавлено ажурними балконними ґратами. Наріжжя пластично насичене і прикрашене скульптурою у вигляді атлантів та каріатид.
Основне завдання Посольства України в Стокгольмі – представляти інтереси України, сприяти розвиткові політичних, економічних, культурних, наукових та інших зв'язків, а також захищати права та інтереси громадян й юридичних осіб України, які перебувають на території Швеції. Посольство сприяє розвитку на всіх рівнях міждержавних відносин між Україною та Швецією з метою забезпечення їх гармонійного розвитку.
а також співробітництва з питань, що становлять взаємний інтерес. Швеція є надійним партнером на шляху європейської інтеграції України. Відносини з Україною належать до пріоритетів зовнішньої та безпекової політики Швеції в регіоні Східної Європи. Важливу роль відіграє реалізація запропонованої Швецією спільно з Польщею ініціативи Є С «Східне партнерство». Швеція послідовно підтримує зусилля щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України, політику невизнання спроби анексії Криму Росією та відповідні санкції Є С щодо Росії. Двосторонній політичний діалог є активним на всіх рівнях. Так, лише у дві тисячі двадцятому році відбувся візит міністра закордонних справ Швеції Анн Лінде в Україну. Крім того, була проведена телефонна розмова президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Швеції Стефана Льовена. У Верховній Раді України було створено депутатську групу з міжпарламентських зв'язків з Королівством Швеції. На найвищому державному рівні за всю історію україно-шведських відносин часів незалежної України було організовано два візити. З тридцятого вересня по третє жовтня дві тисячі восьмого року пройшов державний візит в Україну короля Швеції Карла шістнадцятого Густава і королеви Сільвії. У дві тисячі шістнадцятому році відбувся офіційний візит президента України Петра Порошенка до Швеції. Протягом останніх років торговельно-економічні відносини між Україною та Королівством Швеція динамічно розвиваються. За підсумками першого півріччя експорт товарів та послуг з України становив вісімдесят цілих одна десята мільйон доларів С Ш А. Швеція посідає провідне місце в переліку європейських країн, що здійснюють інвестиції в економіку України. За активної підтримки шведських неурядових організацій та громадських організацій українців у Швеції відбуваються культурно-мистецькі та просвітницькі заходи. Традиційною є практика проведення щорічних фестивалів українського кіно та музичного фестивалю обдарованої молоді у Стокгольмі. Швеція надає Україні відчутну допомогу в соціальній сфері. У рамках урядових організацій із захисту прав дитини в Україні реалізується низка проєктів, спрямованих на соціальний захист дітей із уразливих родин, їхню психологічну реабілітацію, літній відпочинок. Швеція є учасником Ради Євроатлантичного партнерства НАТО та бере участь у Трастовому фонді НАТО з надання підтримки Україні. Допомога шведської сторони Україні в контексті боротьби з пандемією ковід дев'ятнадцять здійснюється в рамках міжнародних організацій. Зокрема, урядом Швеції було здійснено внесок у розмірі десяти мільйонів євро до глобального плану О О Н з гуманітарного реагування для боротьби з ковід дев'ятнадцять, в рамках якого надається допомога Україні.
Отже, можна стверджувати, що Швеція на сьогоднішній день – це один з найбільш важливих стратегічних партнерів України. Давня традиція дипломатичних відносин між нашими державами та спільність прихильності до проєвропейського й антиросійського курсу робить Україну та Швецію країнами-друзями, чия співпраця дає гарні плоди й укріплює інтеграцію країн Європи.
Дякую за увагу! Відеоролик для вас підготували студенти четвертого курсу історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Чорний Богдан та Жуковська Дар'я.